Вітаю вас, любі малята, і запрошую на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку.
Яка зараз пора року? Правильно, осінь, пізня осінь. На вулиці холодно, тому всі одягли теплий осінній одяг. До нас завітала дівчинка Оленка. Подивіться і скажіть, який на ній одяг. Так, у дівчинки тепла шапка, светр, спідничка, куртка, колготки і взута вона чобітки. А який ще осінній одяг ви знаєте? Називайте. Малята, хочу нагадати вам, що восени дуже часто йдуть дощі, тому обов'язково треба взувати гумові чобітки, дощовички і брати із собою парасольку. А це що? Це взуття. Уважно роздивіться його і оберіть те взуття, яке нам знадобиться восени. Так, це хутряні чобітки, ось ці черевички і гумові чобітки. Сьогодні, малята, я пропоную вам вивчити вірш Олени Благініної, який називається «Навчу я братика чобітки взувати». А допоможе нам мнемотаблиця. Дивіться на картинки, слухайте уважно, бо потім у мене до вас будуть запитання. Олена Благініна «Навчу я братика чобітки взувати». Я умію узуватись, схочу, взуюся умить. І малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього. Цей на ліву ногу, цей на праву ногу. От як чудово! Сподіваюсь, що ви уважно слухали вірш. Скажіть, що вміє дівчинка? Так, вона вміє взуватися. Що є у братика? У братика є чобітки. На які ніжки чобітки? На ліву ніжку, на праву ніжку.
А давайте повторимо цей віршик разом. Я умію узуватись, схочу, взуюся умить. І малесенького брата сього ж хочу научить. Чобітки є в нього, цей на ліву ногу, цей на праву ногу. От як чудово! Малята, як чудово ми з вами разом розповіли цей вірш. Молодці! А наше заняття добігає кінця. До побачення, до наступної зустрічі!